Сьогодні ми поговоримо про показникову функцію, про її властивості, познайомимось з графіком показникової функції, подивимося, як досліджувати показникову функцію на деякі властивості. І так, означення. Функція виду y дорівнює а в степені x, де а більше нуля і а не дорівнює одиниці, називається показниковою для будь-яких дійсних значень аргументу. Властивості показникової функції, область визначення. Ну, з самого означення випливає, що дана функція визначена для будь-яких х від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значення. Область значення – це множина значень, яких може набувати залежна змінна, тобто y. Враховуючи, що а в степені х у нас завжди величина додатня для будь-яких х, можемо стверджувати, що а в y також завжди величина більша нуля. Тобто область значень даної функції – це проміжок від нуля до плюс нескінченності. Нулі. Нулі – це значення функції, значення аргументу функції, при яких значення функції дорівнює нулю. В зв'язку з тим, що наша функція ніколи е, значення нуль не набуває, то такого аргументу просто не існує. А значить, нулів дана функція не має. Бачимо, що а в степені х дорівнює нулю, розв'язків немає. Точки перетину з осями. Одразу можна сказати, що раз не існує нулів, то е, графік даної функції вісь абсцис також не перетинає. А от вісь ординат перетинає. Е, відомо, що точки на осі ординат усі мають першу координату нуль. Підставимо замість е, аргументу формулу для функції нуль, і ми отримаємо, що а в степені нуль дорівнює одиниця. А це означає, що y дорівнює один і x дорівнює нуль, точка на осі ординат, в якій графік функції перетинає вісь ординат. Подивимось інші властивості. Знакосталість. Ну, додатність, від'ємність. Справа в тому, що ми вже говорили, що а в степені х більше нуля для будь-яких е, змі... значень змінної х, а значить, функція додатня від мінус нескінченності до плюс нескінченності, або, можна сказати, додатня на всій області визначення. Періодичність. Е, функція називається періодичною, якщо існує таке значення константа t не дорівнює нулю, яке задовольняє ось такому рівнянню. В нашому випадку f від x додати c це буде а в степені x додати t, f від x а в степені x. Нам необхідно розв'язати ось таке рівняння відносно t, і розв'язавши яке, ми отримуємо, що t дорівнює нулю. Значить, наше припущення, що існує таке t не дорівнює нулю, неправильне, значить, такого t не існує, а значить, наша функція не має періоду, значить, вона не періодична.
Наступна властивість – парність, непарність. Для того, щоб дослідити функцію на парність, непарність, необхідно замість х в аргумент підставити мінус х. І подивитися. Але в даному випадку а в степені мінус х не дорівнює ні а в степені х, ні мінус а в степені х. Тобто функція не є ні парною, ні непарною. Це функція так звана загального вигляду. Монотонність, зростання, спадання. Для зростання спадання знайдемо, для дослідження на монотонність, знайдемо похідну даної функції. Відомо, що похідна показникової функції дорівнює а в степені х помножити на логарифм натуральний а. Розглянемо знак виразу цього. Для а більшого одиниці дана, даний добуток буде більшим нуля. Тому що логарифм буде також більший нуля, а в степені більше нуля. І тому можемо стверджувати, що дана функція для а більшого одиниці зростає. Зростає. Точки екстремуму екстремуми. Однозначно можна сказати, що їх немає, бо функція весь час зростає, тобто монотонна на всім числовій осі. Далі, найбільше, найменше значення. Найбільше, найменше значення взагалі будь-яка функція може досягати в точках екстремуму або на кінцях проміжку. Точок екстремуму в даної функції немає, ми показали. Кінці проміжку не визначені. Функція від мінус нескінченності до плюс нескінченності, значить найбільше, найменше значення немає. Асимптоти. Точок розриву немає в даної функції, значить вертикальних асимптот немає, а от горизонтальна асимптота тут є. Якщо розглянути границю а в степені х при х наближається до мінус нескінченності, при умові, звісно, що а більше одного, то ця границя дорівнює нулю. А це говорить про те, що е, пряма y дорівнює нуль, або в даному випадку це взагалі вісь абсцис, і є асимптотою. Якщо ж розглянути границю при х наближається до плюс нескінченності, то границя дорівнює плюс нескінченності. Це говорить про те, що якщо рухатись в праву сторону, то графік, ось ця асимптота, яку ми знайшли, вона не буде графік асимптотично до неї наближатися, при х наближається до плюс нескінченності. Таким чином встановили, що y дорівнює нуль горизонтальна асимптота, і можна переходити до наступних. Подивимось на графіки. Графіки даної функції мають ось такий вигляд. По ним дуже гарно видно всі властивості. Швиденько проговоримо. Область визначення х пробігає від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значення від нуля до плюс нескінченності. Функція завжди додатня на всій області визначення. Функція монотонно зростає, функція не періодична, функція не є парною, непарною, тут відсутня симетрія відносно осі початку координат.
Бачимо асимптоту y дорівнює нуль. І також найбільше, найменше значення також відсутнє. Графік функції y дорівнює п'ять в степені x також гарно демонструє всі властивості, але бачимо, що тут трохи швидше піднімається вгору. Кажуть, що ця функція швидкість зросту більша. Властивості функції y дорівнює а в степені x для а знаходиться між одиницею і нулем. Область визначення так само від мінус нескінченності до плюс, бо на х немає обмежень. Так само а в степені х завжди додатня, область значень від нуля до плюс нескінченності. Нулів немає. Точка перетину з віссю ординат є, це точка з координатами нуль, один. Знакосталість а в степені х завжди більше нуля, значить функція е, додатня для всіх х із області визначення, неперіодична. Непарна і ні непарна не задовольняє зворотній вимозі. Монотонність. Отут трошки цікавіше. Справа в тому, що похідна така сама, але логарифм а для а меншого одиниці від'ємний. І тому а в степені х помножити на логарифм а величина також від'ємна. А значить, функція монотонно спадає на проміжку від мінус нескінченності до плюс. Точки екстремуму. Відповідно, раз вона монотонно спадає на всі числові осі, точок екстремуму немає, найбільшого, найменшого значення немає. Асимптота є, горизонтальна асимптота y дорівнює нуль. Асимптота можна подивитися на графіках. От видно гарно, що ось оце асимптота, але тут уже графік асимптотично наближається до цієї асимптоти, коли х наближається до плюс нескінченності. До плюс нескінченності. Все, ми познайомилися з показниковою функцією, її властивостями, розглянули графіки, подивилися коротенько, як ці досліджувати функцію. На все добре, дякуємо за увагу. До нових зустрічей. З вами learnayzer.